Вітаю вас! З вами я, Тетяна Рамус, і соціально-житейська програма з практичним ухилом «Зверни увагу». Наш світ наповнений страхами. Лякатися є чого від найменших мікробів, про яких ми, до речі, розповідали, до глобального потепління і всесвітньої кризи. І якщо одні страхи ми можемо подолати легко, приміром, страх холоду елементарним вдяганням, то деякі страхи переростають у фобії. І тут вже потрібний серйозний психоаналіз, встановлення причин фобії, врешті-решт, намічення шляхів лікування. Хоча окремі фахівці й кажуть, що, боючись чогось, організм ніби застерігає вас. Не роби цього, бо буде дійсно не солодко. А зверни увагу далі, все по черзі.
Люди завжди чогось боялися. Раніше лякала природа, голод, холод, великі страшні звіри. Зараз глобальне потепління, зростання курсу долара, масові звільнення, страхи, породжені цивілізацією.
Боюсь поменять работу, боюсь инфляции грядущей, боюсь грядущей безработицы.
Більшість наших страхів і комплексів з дитинства, переконують психологи. Найбезглуздіша група – страхи, які формують у дитини дорослі. Не можна, не треба, здатні призвести до неврозів і панічних атак.
Фобії, на відміну від тривоги і на відміну від страху, це безпідставний, немотивований, ірраціональний, нав'язливий страх.
За останні 10 років кількість фобій у світі зросла у 5 разів. Телевізори, газети зіграли свою роль. Вбивства і катастрофи – їхня улюблена тема. Тож, бодай часткова відмова від них, хай для когось і нереальний спосіб, але все-таки спосіб зменшення власного страху перед життям.
Люди бояться, і це можна віднести до фобій, бути розчиненим в зовнішньому світі, або бути ніким, або бути нічим.
Реклама переконує людину у власній недосконалості. Карієс, лупа, зморшки вже не просто страхи, а хвороби, здолати які допоможе тільки фахівець або відповідні тренінги з підвищення самооцінки.
За фобией находится еще невроз, который, собственно, и нужно лечить.
Фобії – один із численних мінусів розвитку цивілізації. Та навіть найбільша проблема зменшиться, коли розібрати по кісточках її природу. Спробуйте зрозуміти, чому боїтеся. І, приміром, якщо боїтеся космосу, більше читайте про нього. Літаків можна пройти курси парашутистів. Ну і лікаря, якщо не боїтеся, теж звертайтеся.
Я боюсь высоты, но я думаю, что эту фобию можно в себе перебороть.
Варто пам'ятати, що фобія – це проблема, яку не можна вирвати як будяк, який виривають з корнем і виключно за допомогою фахівців.
Если человек действительно страдает от фобии, это существенно снижает его жизнедеятельность, да, способность к адаптации. Ну, точно могу сказать, что лучше обратиться к специалисту, это будет надежнее, быстрее и продуктивнее.
Зверни увагу, навіть щоденні повтори «я володію собою, все буде добре» зменшать страх. У випадку клаустрофобії, коли в ліфті застрягли, врятує розмова з собою і дихання, і переконання в тому, що ви не задихнетеся. А в літаку інколи врятує алкоголь і навіть написання віршів. Хоча коли хвороба, фобія вже міцно в вас засіла, помилково думати, що клин клином, мовляв, боїтеся ліфту, а ну лізь всередину. Це тільки загострить ситуацію.
Каждый раз, когда я спускаюсь в метро, мне становится ни с того ни с сего очень резко страшно, у меня колотится сердце, трусятся руки, и при этом я не боюсь чего-то конкретного, а просто вот необъяснимое чувство страха.
Потрібно перш за все зосередитись на своєму диханні. Дихання повинно бути повільним, повинно бути ритмічним і бажано дихання має бути животом.
На жаль, серед широкої гами чудернацьких назв немає жодної згадки про любофобію, адже саме вона спонукає нас до турботи про вас. І це не так вже й погано. Бережіть себе.
Страшно сходити на гору, але заради краєвиду звідти можна й ризикнути. Страшно пірнати, але заради таємниці океану можна й спробувати. Всі наші сюжети на основі ваших пропозицій, які ви лишаєте на сайті www.ramus.com.ua. Продовжуйте бути активними, а ми віддячимо корисними порадами. Архіви програми можна переглянути на сайті Play Ukr.net. А зараз час прощатися. Дякуємо за увагу і до зустрічі. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус.